Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцятого листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. З фронту в область надійшли трагічні звістки. У жорсткій війні з російським агресором, захищаючи наш спокій, загинув герой Сколківської громади Луцького району Андрій Близнюк. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року захисник був призваний на військову службу. двадцятисемирічний житель села Красноволя Андрій Близнюк з сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. Вже двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року в районі виконання бойового завдання у Донецькій області було знайдено тіло військовослужбовця та евакуйовано. Окрім того, двадцять восьмого листопада зупинилося серце волинського захисника Олександра Свінцицького, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Про це повідомили в Підгайцівській громаді. Житель села Хорлупи Луцького району, старший солдат боронив батьківщину на Запорізькому напрямку. Знову сумна звістка охопила і Рожищенську громаду. Підтвердилася загибель жителя села Топільне Михайла Анатолійовича Лукашука, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, який понад рік вважався зниклим безвісти. За офіційними даними, рядовий розвідувального взводу механізованого батальйону чотирнадцятої окремої механізованої бригади Михайло Лукашук, вірний військовій присязі, загинув у районі населеного пункту Орлянська Харківської області двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомили у Рожищенській громаді. Загибель героя встановили за даними Д Н К-експертизи. Стало відомо, що на війні також загинув і воїн з Волині Віктор Головій Хмеляр. Життя героя обірвалося двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У ніч на тридцяте листопада на Волині на узбіччі дороги Устилуг-Луцьк через негоду застряг рейсовий пасажирський автобус «Київ-Щецин». Як повідомили рятувальники, в автобусі знаходилось тринадцять пасажирів та водій. Потерпілих, на щастя, немає. На місце події виїхали працівники Де Ес Ен Ес, які за допомогою тросу спільно з маніпулятором автодору відбуксирували автобус зі снігового замету. Пасажирів забрав інший автобус. У селищі Стара Вижівка відремонтували п'ятдесятичотирьохметровий міст через річку Вижівка. Як повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області, це найдовша споруда на автодорогах області, яку цьогоріч полагодили. Ремонт стартував у серпні. Мостобудівельники працювали без вихідних, тож встигли це до снігопадів. Це перший ремонт мосту, якому вже сорок п'ять років. За цей час він суттєво зруйнувався та став небезпечним для автотранспорту. А саме цією дорогою пролягає найкоротший маршрут зі Старої Вижівки до Ковеля та Луцька.
Тож тепер маршрут до районного та обласного центрів став безпечнішим. На Волині п'яний водій, якого зловили під час комендантської години, намагався відкупитися від патрульних. Про це повідомляє Камінь-Каширський районний відділ поліції. Так, у Маневичах поліцейські зупинили водія «Фольксваген Транспортер» під час комендантської години. Водієм виявився двадцятиоднорічний житель Рівненської області. Поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Аби уникнути адмінвідповідальності, керманич дав поліцейським хабар. В результаті на водія складені адміністративні матеріали і за керування на підпитку, і за надання хабаря. У четвер, тридцятого листопада, в Луцьку на вулиці Дубнівській в обідню пору сталася дорожньо-транспортна пригода. Про це виданню В С Н повідомили очевидці. У секторі комунікації У секторі комунікації поліції Волині підтвердили цей факт. Відомо, що зіткнулися легковик «Фольксваген» і «Лавета Івеко». За попередньою інформацією, є травмовані. На місці Д Т П працювали правоохоронці та медики. Деталі згодом. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти не полишають у спокої мирні українські міста та села. Так, росіяни у ніч на тридцяте листопада вдарили одночасно шістьма ракетами по Покровському району Донецької області. На жаль, є постраждалі. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Так, під обстріл потрапили Покровськ, Новогродівка та Мирноград. Є загиблі та багато постраждалих. О шістнадцятій двадцять п'ять Нацполіція повідомила, що в Новогродівці вже відомо про двох людей, які загинули через обстріл нелюдів. Є ймовірність, що під завалами перебуває родина – тридцятитрирічна жінка, тридцятивосьмирічний чоловік і восьмирічна дівчинка. У Херсонському районі внаслідок російського обстрілу загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка, а в самому місті постраждав сімдесятиоднорічний чоловік. Згодом стало відомо про загибель ще двох чоловіків. Про це повідомила Херсонська ОВА. Чоловік потрапив під російський удар близько дев'ятої тридцять. У нього діагностували вибухову травму, поранення грудної клітки та обличчя. Потерпілому надали меддопомогу. Як розповіли в ОВА, подальше лікування чоловік проходитиме амбулаторно. тридцятого листопада російські війська обстріляли з мінометів і Торецьк. Як інформує Донецька обласна прокуратура, ціллю російських військ став житловий квартал. За даними правоохоронців, від влучання засобів ураження зазнали тілесних ушкоджень троє цивільних, які прийшли отримати гуманітарну допомогу до адмінбудівлі. вісімдесятишестирічну жінку та двох чоловіків віком шістдесяти трьох та тридцяти чотирьох років доставили у лікарню з осколковими пораненнями. Останній перебуває у тяжкому стані. Вибухами також пошкоджено багатоповерхові житлові будинки.
Ес бе у провела слідчі дії на території Почаївської Успенської лаври У Пе Це Ем Пе. Обшуки відбулися у межах кримінального провадження щодо причетності керівництва лаври до розпалювання національної ворожнечі та ненависті. За даними слідства, представники Почаївської лаври оприлюднили на сайті монастиря публікацію, в якій ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім У Пе Це. Крім того, у цьому дописі клірики У Пе Це Ем Пе поставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії. У межах кримінального провадження триває розслідування. Клірикам інкримінують статтю сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. З настанням зимової пори в Україні зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. У деяких регіонах кількість хворих уже перевищила епідемічний поріг. Там можуть запровадити обмежувальні протиепідемічні заходи. Про це сказав головний санітарний лікар України Ігор Кузін, повідомляє «Українська правда. Життя». За його словами, зараз територією нашої держави циркулює чотирнадцять штамів ковід дев'ятнадцять. Майже п'ятдесят відсотків випадків захворюваності на коронавірус і госпіталізацій припадає на дітей. На заході та півночі України фіксують перевищення епідемічного порогу. У трьох областях України перевищено епідемічний поріг – це Тернопільська, Житомирська і Чернівецька області. Там вже показники вищі, аніж стандартні для цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи, наголосив Кузін. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили на одержання хабаря чотирьох суддів Київського апеляційного суду. Вони нібито створили організовану групу. Про це повідомляють прес-служби органів. За інформацією «Слово і діло» з власних джерел, йдеться про суддів Юрія Сливу, Віктора Глиняного та Ігоря Паленика, а також В'ячеслава Дзюбіна. Дзюбін виконував роль посередника, а арешт намагалися зняти у справі колишнього керівника «Мотор Січі» В'ячеслава Богослаєва. Викриття суддів сталося двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Їм дали хабар у розмірі тридцяти п'яти тисяч доларів США за ухвалення рішення про скасування арешту майна. Встановлено, що двадцять восьмого листопада суддя-посередник отримав від представника приватної компанії хабар за задоволення скарги на ухвалу місцевого суду про накладення арешту на повітряні судна. Після одержання грошей десять тисяч доларів суддя-посередник залишив собі, а двадцять п'ять тисяч доларів поклав у коробку з-під віскі для подальшої передачі колегам. Вони ж після отримання коштів розділили їх між собою.
Перша леді України Олена Зеленська увійшла до щорічного списку найвпливовіших і таких, що надихають жінок світу «Жінка року дві тисячі двадцять три» за версією видання Financial Times. Як зазначила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас, яка написала колонку про першу леді України, найбільше в Олені Зеленській її захоплює чесність. Через чотири місяці після вторгнення Росії в Україну вона сказала журналісту: «Ніхто з нас не в порядку». Вона знає, як це – прокинутись і побачити, що на твою батьківщину напав імперіалістичний сусід, не знати, коли і чи побачиш ти своїх близьких наступного разу, як знайти в собі сили боротися за свободу попри все це, зауважила вона. Кая Каллас переконана, що перша леді України стала світовим символом стійкості, як і її чоловік. Президент Володимир Зеленський приїхав до українських військових на Куп'янському напрямку. Про це він повідомив у соцмережах. Передовий командний пункт оборонців Куп'янська. Честь відвідати та нагородити воїнів. Бійці на Куп'янському напрямку захищають мирне життя українців, людей Харківщини. Я дякую воїнам за службу, за захист нашої держави. Бажаю перемоги, бути міцними і не втрачати ініціативи. Йдеться у дописі глави держави. І до загальносвітових новин. Розпочнемо блок із боліт. Росія визнала Л Г Б Т міжнародною екстремістською організацією, яку необхідно заборонити. Про це повідомляє Бабель. Відтепер у Росії можуть ув'язнити та відправити в колонію на десять років за участь у роботі та фінансуванні Л Г Б Т-організацій та надання їм послуг і навіть за поширення інформації про Л Г Б Т-рух, зокрема і у соцмережах. За повідомленнями російських медіа, засідання Верховного суду Р Ф у цій справі проходило в закритому режимі. Журналістів туди не допустили. На в'їзді до Єрусалиму в Ізраїлі сталася стрілянина. Відомо про трьох загиблих. Багато людей отримали поранення. За даними поліції, близько сьомої сорок ранку двоє озброєних палестинців вийшли з автомобіля на вулиці Вейцмана біля головного в'їзду до столиці та відкрили вогонь по людях на автобусній зупинці. Поліція повідомила, що двоє військових, які не були на службі, та озброєний цивільний, який перебував у цьому районі, відкрили вогонь у відповідь, ліквідувавши двох терористів. У віці ста років помер колишній держсекретар США Генрі Кісінджер, лауреат Нобелівської премії миру, дипломат, чия діяльність визначала зовнішню політику штатів протягом тривалого часу. Кісінджер, за повідомленнями його консалтингової фірми, помер у власному будинку в штаті Коннектикут. Як нагадує Reuters, він продовжував активну діяльність і в сторічному віці, відвідував зустрічі в Білому домі, опублікував книжку про стилі лідерства, свідчив перед комітетом Сенату про ядерну загрозу з боку Північної Кореї. У липні дві тисячі двадцять третього року він здійснив візит до Китаю, де зустрівся з Сі Цзіньпіном.